І так, вітаю, вітаю, друзі. Як завжди, приїхала куча камінців. Давайте пройдемось, подивимося, що скільки коштує і як працює. Потім двома рухами покажу. Ну і така вишенка на тортику. Це отакий от ексклюзивний Arkansas Hard. Дуже старовинний, 5-дюймовий, 5 дюймів на дюйм на 2. Тріщиноватий, прозорий повністю. Оці зразки працюють як скажені. На ньому ніхто повноцінно не бавився. Коротше, нулячий атрибутований Арканзас. 6 тисяч гривень. Далі також новий Dalmore. Це такий Dalmore, якщо буде видно, як металіка туди насипали. Класний зразок, прям супер теж працює. Був недавно, поїхав. <laughs> Вітаю, друже. Хто питав Dalmore, це точно такий же зразок, 2800. Далі нова Washita, абсолютно нова Washita з атрибутикою. Номер 1, 5500. Шикарний зразок, не прогавте. Далі Washita без атрибутики, але не менш гарна. Така прям, о, це грубіянка, оце прям супер. Тоже стандартних розмірів. Єдине з недоліків такий скол, але він ні на що не впливає. Хоч на апекс різати не впливає, хоч працювати взагалі не впливає. Така 4800, теж ціна шара. Washita 9-дюймова. Це така мілка-мілка зараза. Ох, це транслюцентна отака супер вашитка. Цей зразочок. Ну, бачите, да? З недоліків трохи сьодлишка і збит край, але вона теж з атрибутикою, теж номер 1, 5000 гривень. Зразок супер, хто любить такі м'які транслюцентні, вони прям, я ж показував, працюють по усіх сталях. Ну і виходить, два лінедвальчика, я їх вже показував. Цей дуже твердий, класний доводочний камінь, шикарний просто. 4200 гривень. Оцей, виходить, Llyn Idwal, це напівм'який. Оці білі полоси виділяють суспензію. Працює класно, швидко для правки. Там кухні я використовував супер. 3 секунди і все спрацювало. 2800. Ну і Yellow Lake, той, що я казав, що віддам тільки в добрі руки, бо з нього можна що хочеш різати. Цю сторону я вирівняв.
Ну, а цю не бачу сенсу. Бачите, це Yellow Lake, котрий з діагональними полосочками. Він дуже, дуже хрусткий такий. Тобто це середнє таке зерно, от, особливо для столярки, прям можна і натиснути, і що хочеш зробити. Це не Silkstone тонкий, класний. 1300 сказав, да? Значить, давайте я поставлю на паузу ще раз, отак от. Хлоп, поставлю на паузу і пройдемося, як що працює. І так, поїхали. Значить, Арканзас. Масла нема. Спробую його на воді. Так, давайте подивимось, по-перше, що тут. О, все, тарілки. Якщо під правильним кутом, то ще чогось можна досягти. Так що, в принципі, ось що роблять тарілки з ножем. Але нічого. Оце робота. Аж пищить, коли питають, що таке, чим відрізняються старовинні арканзаси. Ось чим вони відрізняються. Абсолютно всім відрізняються. Тут такий відгук, і це на воді, я вам скажу. Тобто я не намагаюся загострювати, я просто показую, як він швидко працює. Боже, кайф. Да. Комусь повезе. Так. Не буду заляпувати, я його зразу приберу. Да. Гарний зразок, прям. Та-та-та. Да. Швидко працює, одним словом. Так, давайте почнемо, мабуть, з вашитки. Ні, давайте з мілкої не почнемо. Зараз подивимось, яка з цих більш грубіяніста. О, це пісочна, це моя улюблена. Уху-ху-ху. Полюбляю ці вашити. Особливо для отаких от середніх сталей, типу тут N690.
Ну, все, вона її просто їсть, навіть на воді. Все, запустилася. Запустилася, тепер можна тут трошки притиснути і в одному напрямку сформувати підвод. Все. Все. Клас. Все пилу. Пилу, пилу прям зробила. Кайф. Так, зараз візьму серветки. І так, поїхали далі. Так, давайте візьмемо біленьку. Така красотка. Давайте я з іншого боку. З изнанки. О-хо-хо. Це середня така, теж пісочна, більш м'яка. Ой, кайф аж. Резиновий такий відгук. Це ти що? Агресія просто зашкалює. Жесть. Ух і що. Бензопила. Ну да. Ще не бриє. Ну, при такій бензопилі воно і не треба. Це я так просто бавлюсь, бавлюсь, бавлюсь. Потім відмию гарнюню. В цій твердій мені саквояж подобається, прям кайф. Люблю я дуже старовинні отакі коробочки, котрі будуть довго і нудно. Ну, в цієї теж різний. В гарному стані. Це теж, як на мене, тут дуже-дуже важливо. Так, ну і давайте 10 чи 9 дюймову, господи, вже в 10 дюймів її перевів. О, так. Все, ця сама тонка. Та ти що, клас. Сама тонка, сама м'яка.
Кайф, кайф. Ех. Хоч бери і це тріо залишай. Ну да, все. Це, звісно, піднаправила вона знатненько. Все. Все, все, все. Я задоволений таким результатом. Так, Далмар. Ну, Далмар це класний піщаник. Хо-хо-хо-хо-хо. Блін, як я люблю ці піщаники. Оце, до речі, там Олексій Олексійович в групі присилав мені скрипаля сланця. От він дуже схожий на оцей Далмар. Тільки ще мілкіше. От я б того сланця пустив би за оцим от Далмаром. Я вам ще раз скажу, не тисніть. Отут, от тільки що був неправильний рух з мого боку. Зарізав я трошки камінь, ну він твердий, йому нічого не буде. Но мається на увазі, що я пройшовся по РК ось знову. Ну, не дуже зручно бути в кадрі і гострити, наче в чужих руках. Ну, оці всі рухи додають задирку. Ну да, ось і все. Бачив, да? Агресія сумасшедша і задирок. І задирок сумасшедший. А, все, давайте не будемо боротися з задирком. Так що оцей камінь, отак от предфініш. І для ножів теж. Всі думають, що він там для ножів фініш. Ніфіга. Ніфіга, предфініш. Далі, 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 далі. Можна взяти отакого напівтвердого. Бачили? Тобто потім декілька рухів від зерна і потім на зерно. Дуже легенько. Ну, тут можна на ньому вибити суспензію. О, ця сторона гарна. Так, де бумажечка? Де бумажечка? Видно? Все. Все. Все, ця агресія збита.
Да, задирок ще є. Ось він себе, до речі, показав. Так, ну нам треба показувати роботу камішка, а не збивати задирок. Щас. От зараз на твердому подивимось. Бачите? Чорніє. Оце зараз запрацює. Так. Сож багато не треба таким каменем. Для доводки мається на увазі. Так, давайте подивимось, що. Все. Так, кайф. Оце різниця в доводці. Тобто кожний камінь на свій етап заточки. Так, ну і зараз спробуємо з самого тонкого для цього ножа він нафіг не треба, звісно. О, ну він. Чуєте він? Наскільки він тонкий. Ну, це 6+. Суспензію віддає. Потроху, потроху. А я ще до кожного камінця дам слуріка правильного. Десь скрипалик, десь теж Yellow Lake, але більш тонкий, там м'який. Фух, кайф. Кайф, тут бритву можна кайфувати, сидіть, доводить. Але агресія є, бачите? От те, про що я казав. Він вроді працює мілко. Ху-ху-ху. Але яку бензопілу зробив в порівнянні з тонким Llyn Idwal, бачите? Чуєте, як хрустить прям? Кайф.
Де тут ще лишилось? Не хоче. Бачите, не завжди. Треба, щоб брило. Все, значить підходить для столярки. То, що я й казав. Зубчик нарізає. Кому треба бритвенний, то зовсім інший зразок. А це якраз робить ту бензопилу, котра потім агресивно-агресивно зараз поріже якихось помідорчиків. Так що все, кожний камінь унікальний. Вибирайте, кому що треба, по потребам, по грошах. Так що ще раз, давайте отак покладу на місце. 6000 Арканзас атрибутований, хард, транслюцент, 2800 це Dalmore Blue, 5500 Washita атрибутована номер 1, 4800 Вашита піщана, тверда, швидка, груба, не атрибутована. 9-дюймова 5000 коштує, атрибутована номер 1, тонка, транслюцентна, мілка, супер зразок. Значить, цей Llyn Idwal 4200 твердий і 2800 напівтвердий. Грубіянішка. Ну і 1300 Yellow Lake повноформатний. Тільки в групу віддам. Це для своїх. Отакі от зразочки, друзі. Так що всім гарної днини, мирного неба. Пока-пока.